Вітаю! Я Владислав Мазепкін. Хочу представити вам проєкт від нашої студії. Це реалізована квартира, двокімнатна, як кажуть зараз, 2+. Тобто тут велика кухня-вітальня та дві кімнати. Проєкт розробляли та реалізовували під керівництвом студії YellowIN. Це квартира 70 квадратних метрів. Її можна назвати, скоріше, неолофт. Мені подобається ця назва. Це не лофт, але має такі характерні риси. Він стриманий, лаконічний, виконаний в темних кольорах. Тут використані графітовий, чорний, досить незвично. Зараз ми переходимо в кухню-вітальню. Вона досить світлого кольору, немаленька. Ми відійшли від планування забудовників. Це була наша ціль, побажання клієнта. То ми зробили більшу кухню-вітальню для більш такого, как би, функціонального використання. Але прийшлось пожертвувати кімнатою, вона вийшла досить невелика. Кухня-вітальня – це і кухня, і вітальня. Тому тут досить цікава кухня, вона виконана в таких доволі сучасних матеріалах. Наприклад, оця поверхня – це ДСП, але це ДСП Кліф, італійський, дуже гарний, дуже якісний, і у них дуже гарні малюнки. Спочатку ми намагалися використовувати по проєкту натуральний шпон, але він нас не вразив своїми фактурами, текстурою, і ми обрали такий кліф. Він має шершаву таку шероховату поверхню і досить гарно виглядає. До речі, ми підбирали тут і малюнок, якщо звернути увагу. Також ми використовували сучасне рішення, ручки гола сховані. У нас ніде не побачити звичайних ручок, але дуже зручно відкривати. Тому, якщо нема таких ручок, використовується спеціальна система натискання. Дуже зручно. Ще цікаве рішення цієї кухні, такі дизайнерські, це фасади з керамограниту. До речі, в цій кухні використовується вся фурнітура Blum в різних варіаціях. Ось одна із систем, дуже цікава.
Отак воно відкривається сенсорним затисканням. Взагалі, де можна було, зробили підсвітку. Це було побажання замовника, дуже подобалось. Також можна побачити теж ручки гола скритого монтажу, таке відкривання. Це у нас посудомийка, стандартна на 60. До речі, стільниця та фартук, робоча поверхня, виконані з кварцевого каменю. Дуже зручно, дуже органічно і естетично. Ну і також полубарна стійка. Чому полубарна? Тому що виконали в один рівень з робочою поверхнею. Дуже зручно. Якщо зранку попити кави, щось там поснідати і бистренько поїхати по своїм ділам. Також є повноцінний обідній стіл. Взагалі дизайн збалансований, стриманий, виконаний в теплих відтінках, темних, світлих, але дуже таких заспокійливих і гармонійних. Освітлення в основному використано прихованого типу. Це точкові світильники, це підсвітки, а ось над барною стійкою використали акцентний, досить симпатичний світильник. Я вважаю, вийшло досить гарно. До речі, кухня-вітальня об'єднана з холом. Це таке рішення підкреслює простір, воно його розширює. Хоча у нас простір трошки відрізняється, але це цікаво виглядає. Ще хочу вам розповісти про хол. Він виконаний у незвичному темному кольорі, такий графіт. При вході в квартиру ми одразу бачимо фактурну стіну. Цегляна кладка пофарбована однаковим кольором з рештою стін. Ми запропонували акцентне дзеркало, його ще називають капітанське, досить яскравого кольору. Також ми використали шестигранну плітку, але взяли її декількох кольорів, більш світлих, ніж наші стіни, щоб зробити маленький контраст. Ще в нас шафа з незвичним відкриванням дверей. Ця система називається Wingline. Досить незвично відкривається. Дозволяє так більш зекономити місце. Ще в нас вийшов досить цікавий санвузол. До речі, плитка у нас іде єдиним малюнком з холу, переходить до санвузла. Ми відмовились від ванни, тільки душова кабіна, але досить велика та зручна. Для неї ми частково забрали трошки місця коридора, але досить гарно вийшло.
Також у нас є досить велика господарська шафа. В шафі помістився і бойлер, і пральна машина, і навіть я помістився. І ще тут поміститься багато речей. Досить функціональна і містка. Вау! Ще у замовника було бажання великої стільниці з умивальником. Ми виконали по максимуму. У нас тут є такі великі шафки. Поміститься що завгодно. Кругле дзеркало з підсвіткою, до речі, підсвітка і на нас, і на стіну. Тоже цікаво. Тепер ми йдемо в кабінет. Це досить лаконічний простір, в якому є робоче місце. Десь можна попрацювати, почитати книжку, щось поробити на комп'ютері, а також є місце для відпочинку. Це досить затишний диванчик, на якому є досить чудові краєвиди нашої столиці. А якщо ваші гості вирішили залишитись, то для них є чудовий розкладний диванчик. Крім того, в цій кімнаті передбачено досить місць для збереження речей. Починаючи з таких шафок, таких, а ще таких. Поміститься все, що завгодно. А зараз ми йдемо в спальню. Вона дуже затишна і мені подобається. А ось ми і у спальні. Вона виконана в поєднанні темних кольорів та світлої фактури дерева. До речі, це теж італійська плита. Вона такого світлого кольору, імітація дуба. Дуже приємна на дотик. Також у нас на головній стіні є декоративне покриття зі скритим світлом. Теж такий дає акцент. А решта стін пофарбована майже у чорний колір. Виглядає незвично, але дуже гарно. А з еркера ми зробили досить затишне місце відпочинку. Еркер невеликий, тому у нас помістилося крісло та маленький столик. Також ми інтегрували в цю кімнату величезну шафу для речей. Вона повноцінна, цікава система відкривання і величезне дзеркало.
Ось така у нас вийшла спальня. Хочу подякувати нашим клієнтам за довіру та сміливість планувати та втілювати мрії у реальність.